Відтепер джавеліни гратимуть не лише на нервах окупантів. Вінницькі волонтери на базі американських ПТРК створили сучасну аудіосистему, а з її продажу вже почали збори на карети швидкої та обладнання на фронт.
Це, по суті, сміття війни. Це пластик, який валяється в полях, там, де відбуваються активні бойові дії. Тому ми беремо це сміття війни, переробляємо його, даємо йому інше життя.
Ідея створити акустичну систему з відпрацьованої зброї належить волонтеру Максимові Гузію. Тубус відпрацьованого по танку Джавеліна йому надіслали воїни з Авдіївського напрямку.
Я довго думав, що з ним зробити, чи розмалювати його, чи якось там розписати цікаво. Але вирішив, що створивши технологічний продукт, який дійсно буде цінний людині, яка його придбає, яким ця людина зможе користуватися, використовувати його в повсякденному житті, так, чи в своєму бізнесі.
До справи долучилася вінницька команда «Парк Аудіо», яка 25 років створює музичне обладнання. Інженери спроєктували електроніку, модулі зв'язку для під'єднання колонки.
Попередньо потрібно було зняти розміри з самого тубусу, для того, щоб прорахувати їх в програмі, які вони підходять для конкретно цієї системи. Після чого зробилась уже акустична частина, промалювалися всі гучномовці.
Так пластик, який роками міг розкладатися десь у полі, став системою BOOМTANK. Він важить 47 кілограмів і видає кіловат звуку. А працювати може від телефону, при цьому здатний розкачати навіть невеличкі майданчики. Одну із систем вдалося продати за 500 тисяч гривень. Її придбав айтівець із США на аукціоні. Гроші з продажу BOOМTANK йдуть на обладнання для навчання бійців, а також на закупівлю швидких на фронт. Інженери вже майструють нові системи та відкриті до співпраці з військовими.